Усім привіт! У нас в наявності дві машинки по низу ринка, які ми сьогодні годинку назад вигрузили тільки з лавети. Машинки повністю розмитнені і готові до першого обліка. Почнемо з Passat. Passat у нас B7, 2 літри дизель, він повноприводний і він на автоматі. Також, що немаловажно, у нас тут сама топова оптика спереді і ззаді. Є електроляда, є кожа, є підігріви, клімат, великий монітор з задньою камерою і партроніками. Тобто він нафарширований за ціною всього 9 тисяч доларів. Таких цін по Луцьку на свіжопригнаний Passat ви не знайдете. Звичайно, тут є деякі нюанси по кузову, тобто сколи і є пару маленьких рижичків. Ну, без цього така ціна дешева не буде. Технічно він справний на 100%. Друга машина Megane 4. Megane 4 у нас 2017 року. Це 1,5 дизель. <clears throat> Це 1,5 дизель. Він у нас на хорошому вже екранчику середньому. Реально технічно також на 100% справна машина. З нюансів тут треба буде підкрасити два бампера. Все. Далі, в нас ціна на цю машину буде 9500 доларів. Таких цін також немає. Що ця машина від 12 тисяч стартує на ринку, що ця. Тобто встигне забрати перший, ціни реально дуже дешеві. Того всім гарного дня і пишіть, дзвоніть на номер знизу. Так, Сценік у нас буде 7300, 2012 рік. Його помити і полірнути тільки все. Ну і хімчистку зробити. Мінімально роботи. Того, кого цікавить, пишіть. Ціна низ, низ, низ ринка.